Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Сьогодні ми будемо розмовляти про крамницю. Діти, як називається магазин, де продають взуття? Так, взуттєвий магазин. В якому магазині продають рибу? Так, в рибному магазині. Назви магазин, у якому продають продукти. Продуктовий. Так, молодці. У якому магазині продають меблі? Меблевий. У якому магазині продають одяг? Так, магазин одягу. А в якому магазині продають іграшки? Так, молодці, магазин іграшок. Магазин – це громадське місце, яке вимагає від нас відповідної моделі поведінки. Давайте згадаємо правила поведінки в магазині. Перш ніж зайти до магазину, треба пропустити тих, хто виходить. Заходячи до зали магазину, беремо корзинку для товару. Якщо ви хочете придбати певний товар, треба ввічливо попросити продавця-консультанта показати його, подякувати. З товаром покупець прямує до каси та в порядку черги оплачує його. Отримавши покупку, не забувати подякувати касиру. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!